двадцять сьомого серпня своє сімдесятиріччя святкує сама титулована футбольна зірка Балаклійської громади Крикун Анатолій Федорович, мешканець села Вербівка. Всі ми, твої друзі-футболісти, вітаємо тебе з цим святом. Бажаємо здоров'я і перемоги над рашистською чумою. Футбол – це все твоє життя, і твої друзі хочуть поздоровити тебе особисто.
Доброго дня, Анатолій Борисович.
Як справи ваші йдуть?
Справи дуже добре. Ми в передчутті чергового ювілею. Як ви, мабуть, знаєте, що декілька років назад гурт ветеранів футболу Балаклійщини, тої і Донецька громади, започаткували таку традицію шанувати відомих футболістів-ветеранів, які дожили до знаменної поважної дати. Ця дата символізує про те, що хлопці в такому віці продовжують сприяти розвитку нашому футболу і самі долучаються до заняття футболом і допомозі молодому поколінню. Як, про, як проходить це шанування ветеранів? Переважно це ми утворюємо товариські турніри серед команд ветеранів із запрошенням команд меншого покоління. На часі у нас черговий ювіляр, якому двадцять сьомого серпня виповнюється сімдесят років. Це вихованець вербовського футболу, гравця команди «Колос Вербівка» Крикун Анатолію Федоровичу. Це вихованець знаменитої команди Федора Миколайовича Цокара, яка відома не тільки в Харківській області, а, мабуть, і за межами нашої області. Що можна сказати про Анатолія Федоровича? Самий титулований футболіст у нашому бувшому Балаклійському районі. Навчаючись у Харківському автодорожньому інституті, він ставав дворазовим чемпіоном бувшого Союзу серед студентів вузів, автодо-, автодорожніх вузів.
а також третім призером бувшого Союзу серед студентів. До речі, серед чемпіонів, серед студентів був іще наш вихованець, але про нього будемо говорити в наступних відео.
Прийде час.
Його час іще прийде, він трошки молодший за нас. Тож, шановні друзі, Анатолій Федорович не тільки знаний футболіст, а він знаний у нас як і педагог, вчитель Вербівської загальноосвітньої школи. Він своє всезнане життя працював вчителем предмету захист вітчизни, а також у свій вільний час займався і вихованням молодого покоління. Він паралельно працював тренером із футболу, який підготовував вихованців для місцевої команди «Колос». Так що, друзі, якщо ви знаєте Анатолія Федоровича, цінуєте його за його ту гру і за його життєву позицію, то, пожалуйста, вітайте йому, вітайте його, бажайте йому того, що ви бажаєте. Я ж від імені ветеранської громади хочу побажати Анатолію Федоровичу, перш за все, як завжди, міцного здоров'я, духовного, фізичного довголіття, удачі, добробуту, сімейного благополуччя. І хай йому щастить на життєвому путі. З роси й води ювіляра.
Ось незабаром буде Крикуну Толіку день народження. Що б ти побажав, скільки футбол програли з ним, скільки всього.
Да. Ну, что я могу пожелать? Здоровья, счастья хорошего, хорошего здоровья и всего-всего самого лучшего.
Щоб серце прагнуло любові, а тіло рвалось до гріха.
Я поздравляю тебя с твоим юбилеем. Желаю тебе крепкого здоровья, здоровья, успехов в твоей работе и пенсионной, как сказать, и успехов спортивных в дальнейшей жизни. Дай Бог тебе здоровья и всего самого хорошего. От всей души. Мы с тобой пробежали немалый путь спортивный. Так что давай в дальнейшем трудись.
Ось Крикуну буде день народження, що б ти йому побажав?
Анатолію побажати. Безумовно, це теж дуже активна людина в спорті була і взагалі активний в всьому житті. Безумовно, побажати такій людині, що всі, щоб його мрії здійснились, а йому миру, здоров'я, добра.
О, оце подяка. Оце уклін йому за, ці, за, це, за цю роботу.
Слава Україні! Вітаємо іменинника!